Тому що я вже не можу на це дивитися, дуже жалко. Гарне село було. Не поймуть росіяни цього, що ми зараз чувствуємо, поки їм таке саме не прийде.
Пані Марія не може стримати сліз, коли згадує, яким квітучим було селище, в якому вона прожила більшу частину свого життя. Після масованих ворожих атак, каже жінка, населений пункт перетворився на суцільні руїни.
Я йшла з тієї вулиці, з начала своєї вулиці, кожну хату передивлялася. Я до хати доходила, ноги трусилися. Як побачила, що мого кума, мого однокласника хати немає, я, я кричала диким голосом.
Як і більшість людей, Марія виїхала подалі від обстрілів. Зараз мешкає у сина в Дніпрі, але в рідні краї інколи навідується.
Моє село, мене душа болить, мені хочеться сюди. А я время від времени приїжджаю, щоб подивитися, як тут, що тут. Та й новості. Всі ж чекають у нас у групі новостей. Маня, розкажи, Машенька, розкажи, як там, що ти чула, кого бачила, як там. І кожен питає, а як моя хата?
До війни у цьому селищі на межі Донеччини та Дніпропетровщини мешкало більше тисячі людей. Навесні його почали активно руйнувати росіяни. А влітку стався масований авіаналіт, після якого майже усі місцеві звідси виїхали.
Побили очень много домов, просто так вот э, кидают авиабомбы и разрушают детский садик, школу, э, личные дома людей. Просто так взять, разбомбить село.
Тоді проти мирного населення, кажуть бійці тероборони, окупанти використали усі можливі види зброї. Важко повірити, що ще в серпні на місці цієї вирви був приватний будинок, але росіяни поцілили в нього авіабомбою. І таких слідів від терористичних дій орків у селищі безліч. Тут немає жодного вцілілого будинку. Жити в своїх оселях просто неможливо, каже місцевий мешканець Анатолій. Провідати домівку та погодувати кота чоловік приїздить щодня, але повертатися з родиною назад поки не планує, бо вдома смертельно небезпечно.
Тут тихо не буває.
А чим росіяни обстрілюють зазвичай?
Я ж не експерт, да, да, да. То все. Касетні, гради, гради, вся, всяке є. Вагон і маленька тележка.
Обстріли тут не вщухають, розповідає Анатолій, тож коли гатять близько, ховається у підвалі.
Як тільки стрельнули, тоді ховаємося. А так я взагалі тут не сидю. <laughs> Ми вже привикли.
Зараз селище стоїть, наче примара, порожніми вулицями під звуки важкої артилерії бігають покинуті тварини. Людей тут майже немає, бо всі буквально на собі відчули, що руський мір нічого, крім смерті, українцям не несе. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.